Під кінець минулої доби ситуація в районі проведення антитерористичної операції дещо загострилась на окремих ділянках лінії зіткнення. Адже саме з настанням сутінок противник розпочав більш активно використовувати артилерію, зокрема ті її системи, застосування яких суворо заборонене Мінськими угодами. Всього минулої доби незаконні збройні формування понад сім десятків разів били по позиціях Збройних сил України. Особливо гаряче було північніше Маріуполя, у передмісті Авдіївки та в районі лінії оборони, що простягається вздовж Бахмутської траси. Так ввечері найгаласніше було поблизу Павлополя. Там противник, використовуючи міномети калібру вісімдесят два міліметри, озброєння бойових машин піхоти, гранатомети різних модифікацій та інше піхотне озброєння, здійснив цілу низку щільних обстрілів укріплень сил антитерористичної операції. На Донецькому напрямку загарбники продовжували обстрілювати з мінометів українських захисників, котрі тримають оборону у передмісті Авдіївки. Ввечері щільність та інтенсивність ворожого вогню там суттєво зросли. До опівночі вибухи мін та гранат, які прилітали з боку противника, майже не вщухали. Менш потужні збройні провокації також були помічені поблизу Зайцевого, Опитного, Невельського та Новгородського, де бандформування неодноразово били по наших позиціях з гранатометів та стрілецької зброї на окремих ділянках з вісімдесятидвохміліметрових мінометів. Всього на цьому напрямку найманці здійснили понад двадцять обстрілів наших позицій. На Луганщині вчора було спокійно лише за світлої пори доби. Підконтрольні Росії збройні банди лише декілька разів порушували тишу. Втім, з настанням сутінок противник різко активізувався. Зокрема, в районі Кримського та Новотошківського незаконні збройні формування знову почали інтенсивно обстрілювати наші оборонні укріплення з мінометів систем ствольної артилерії калібрів сто двадцять два і сто п'ятдесят два міліметри, а також наявного у них піхотного озброєння. Окрім того, ворожі мінометні обстріли невисокої інтенсивності були зафіксовані в районі Попасної, Новоолександрівки та Троїцького. Неподалік Новозванівки бандити вели вогонь з озброєння бойових машин піхоти. В результаті ворожих мінометних обстрілів вчора, на жаль, загинули чотири військовослужбовці Збройних сил України. З них троє внаслідок прямого влучання міни. Окрім того, четверо наших воїнів зазнали вогнепальних поранень різного ступеня важкості. Ще троє отримали бойові травмування. Неспокійно вже і після опівночі. Знову кремлівські найманці гатили з потужних артилерійських систем по наших укріпленнях в районі Бахмутської траси. Застосовували, зокрема, й гаубичну артилерію калібру сто п'ятдесят два міліметри. Під Авдіївкою загарбники били з мінометів, а на підступах до Маріуполя російські окупанти та їхні поплічники-терористи гатили з гранатометів та стрілецької зброї різних калібрів. За попередніми даними, внаслідок цих обстрілів ніхто з українських воїнів не постраждав.